Рашка окуповує Україну і українців зсередини все дедалі більше і більше. Браті і сестри, вітаю! Слава Ісусу Христу, слава Господу Богу, українцям у всьому світі, слава Україні! Ви пам'ятаєте, я вам розповідав недавно про фриків, яких росіянські спецслужби повернули з, пов... з часу повномасштабного вторгнення, повернули в Україну і зробили це з конкретною метою, з конкретною ціллю для того, щоб вони інтегровувалися в український інформаційно-культурний простір і утверджували цю е, ідеологію росіянського світу, один народ, какая разница і так далі. Недавно я вам розповідав про одного з їх е, цих продюсерів, так званих, е, Фрика Ясинського, який взагалі інтегрований в українську освіту, в Київську церкову академію. І там студентка Єлизавета Будицька підняла це питання, бо тому що вона не захотіла миритися з цим росіянським болотом, яке він несе і вкладає студентам. Зараз вона отримує відписки там різні, але вже ми знаємо і чули, що освітній омбудсмен став на сторону цього росіянського болота. Та проблема, як виявляється, більше і далі, і глибше, і люди, понад сімсот тисяч людей подивилися це відео. Мені військові пишуть з передової. Що ми можемо зробити? Ми тут виконуємо свою роботу відповідально. Чому там в тилах все так? Дивлюся новину, що Світлана Лобода у сукні з українськ... в укра... кольорах українського прапору співає «Щедрик». Думаю, певно, зимою то було. Відкриваю її інстаграм, а там, виявляється, вчора. Тобто вона гастролює по всіх, ці всі Брежнєви, Полякови, Лободи, гастролюють по всіх Європах, по всьому світові, збирають українців на концерти і співає «Щедрик». Але, але, послухайте, як вона, як це відбувається. Вона співає весь свій репертуар росіянський, бо у них українського репертуару не було фактично. Хтось там щось там перекладає, щоб ще глибше інтегруватися, але вони ні, Брежнєви, Лободи, вони співають все росіянським язиком. Просто послухайте для себе. А потім Щедрик. І ви розумієте, наскільки вони далекі? Тобто тут є позиція в чому? Що вони далекі від українського культурно-ментального середовища. Бо Щедрик, він е, виконується взимку на щедрівки за українськими традиціями. А вони далекі від цього наскільки, що вони, як ото, знаєте, в приказці народній, Е, скажи дурню молитися Богу, та він е, пооббиває лобом всю підлогу. І отут таке саме. Вони взяли оце і носяться з цим. І в мене питання до українців, і звернення важливе. Я прошу вас, е, поширюйте це всюди відео, бо я хочу запитати, поговорити з вами, шановні браття і сестри. А що з вами робиться? Хлопці на передовій гинуть. А ви ходите на ці концерти, щось там скачете під росіянську попсню. Росія вбиває. Там ще треба перевіряти, до речі, бо всі лейбли, оці їхні, вся фірма, бізнес, діяльність, вони можуть ще й платити податки в Рашку. Тобто ви фактично фінансуєте зараз всі ці ракети, які летять. Мало того, що ви слухаєте росіянських, та ще й оцих, яких спецслужби інтегрували. Сказали, у вас там паспорти українські є? Ану, їх від пилу протирайте і вертайтеся назад, бо нам треба утверджувати нашу послідовну ідеологію рашизму. Один народ, какая разница і так далі. Щоби потім заволодіти інформаційно-культурним простором українським. В них вливають, вони ж там з грошима приїхали, не просто так. І вливається це все для того, щоб ви потім, якщо втратите пильність, то вже будете шукати вітра в полі. Уже все буде. Бо Україна програє з таким успіхом, бо хлопці з передової, хто залишиться, вже сотні тисяч загинули. За те, щоб ви сьогодні ходили до цих всіх лободів і толерували все це Ясинських, цих Полякових і так далі. Моя позиція, вона конкретна і чітка. Усі, хто після дві тисячі чотирнадцятого року, то і до того зрозуміло, але давайте так, десять років війна в Україні. Після дві тисячі чотирнадцятого року, хто їздив у Рашку на ці огоньки, Полякова з Басковим вела спільні там ефіри, ці всі Дорофєєви, всі абсолютно, має бути реєстр чіткий. І кожен з вас зараз доступний інтернет, в кожного відкриваєте і читаєте, а особливо ці Лободи, Брежнєви і так далі, які поперевзувалися, повбирали на себе український прапор. Тобто позиція моя конкретна, у них мають бути відібрані паспорти, це як мінімум. Але громадянське суспільство завжди рухає процесом. Ви маєте не на концерти ходити до них і там, там підданцьовувати, поки гинуть хлопці на передовій, а чітко йти з гнилою помідорою в писок їм, цим лободам, і казати: геть звідси, геть, досить маніпуляцій, досить вносити нам, досить росіянської попсні нам. Я розумію, що в Європу багато повтікало, какая разниця. Багато хто каже, та вони там зараз, значить, хочуть спокутувати провину. Браті і сестри, спокутувати провину – це в окопах. А їм дали пріоритетність на інформаційно-культурному просторі, вони гастролюють по Європах і вносять в голови вам далі це рашистське сміття. І я от буквально вчора спілкуюся з хлопцями з передової, вимордовані, вимучені. І вони кажуть, просто не розуміємо. Просто не розуміємо. Ну як? За що ми тут воюємо? Як ми можемо допомогти, якщо ми тут виконуємо свою роботу відповідально?
Понад сімсот тисяч переглядів мого відео про студентку Єлизавету Будицьку, яка з цим Ясинським, фриком цим, кнуром рашистським, який в цирковій академії вносить це болото, яка звернулася до міністра. Тисячі поширень, коментарів. Підтримка в коментарях максимальна. Але питання, а далі за цей простір ви чого не виходите? Чому ви не йдете хоча б на ці сторінки їхні, на це? Чому не йдете і не вимагаєте звільнення Фрика Ясинського? Це ви ж актив громадянського суспільства. Ну, боротьба триває, але вона на передовій ціною життя хлопців, а ви в тилах. Живете в тилах. Мор- мордує вас війна, тривоги. І ви хочете ще далі, щоби було? А потім вітра в полі не знайдете. Ми розуміємо, що у нас з владою питання. Ну, але питання зараз до вас, до тих українців в Європах. То або повіддавайте паспорти і кажіть, ми рашисти. Ходимо на Лободу, бо ми рашисти. Що ви, бляха, не можете помагати Україні по-іншому? На Лободу ходити? Чим ви помагаєте? Схаменіться, люди, бо лихо вам буде. Ви потім візьметеся за голову, а вже будете без штанів, вже будете у рашистських прапорах. І навіть не зрозумієте, як вас ті прапори вповиють, як в пелени. Всі ці лободи і всі ці Брежнєви і їх подібна мерзота. Вся ця купа, от купа лайна оцього всього, має бути вивезена геть. Спокутувати провину хотіли? В окопи. Там провину спокутувати. Ми в дві тисячі чотирнадцятому році, коли Рашка почала е, анексію Криму, окупацію Донбасу, хто в яких напрямках спеціаліст був, при, хто складав присягу на вірність українському народу, виконали свою присягу. Тому виконайте свій громадянський обов'язок, де би ви не були. Скажіть ні рашизму у своїй голові. Припиніть ходити на ці концерти лободів всіх цих. Вони далекі від України. Не будьте ви далекими. Бо Господь і Батьківщина не зрадить. Суспільства нестабільні, але суспільства рухають процес. Тому рухайте той процес до перемоги української. Бо вже відко... йде відмотування назад. І вже йде відмотування до програшу. Завдяки вам, які ходять до цих лободів. Подумайте трохи над своїми вчинками. Всім адекватним дякую за те, що ви поширюєте мої відео, за те, що підтримуєте. Прошу поширювати це, най до тих дойде, трохи, може, задумаються. Підписуйтеся на мої соціальні мережі. І пам'ятайте, що тільки в єдності ми можемо, маючи Україну в серці, в голові і в кожен день на нашому слуху, в усіх наших емоціях, тільки тоді ми можемо перемогти, а по-іншому ніяк. Слава Господу Богу, най жиє велика вільна Україна. Слава Україні!